Це люпин білий для сидеральних сумішей і для покращення родючості ґрунту. Найкращий меліорант в нашій зоні.
Це ж ми тут бачили кукурудзи, все було поле устлано.
Так.
А тепер нова культура, да?
Зараз ми наближаємося до поля з озимим ріпаком, який був посіяний за технологією no-till. І через декілька днів плануємо обробку дронами заключно фунгіцидами і інсектицидами. Вночі, звісно, і безпечними препаратами для бджіл. Зараз маємо фазу кінець цвітіння, утворення стручків,
Який запах від ріпаку.
перепілочка, десь, значить, гніздо. Тут у нас озима пшениця з клейденівською технологією, з технологією Амазоне, Примера, DMC, те, що ми бачили.
О, як
Тут фаза перед колосіння, треба захищати проти хвороб, але, як завжди, фермер не встигає і дуже багато роботи.
поле пшениці, яке ми бачили місяць тому, не впізнати. І ріпак. Як виглядав ріпак тоді і як виглядає зараз. Всього місяць пройшов.
Приблизно місяць тому ми були на цьому посіві озимого ріпаку. І я вам скажу, колеги, що не треба боятися тих ноутільних посівів, бо навіть без обробітку ґрунту, дивіться, ріпак, я маю 1,80 м і деякий ріпак має теж вже до 2 метрів. Ну, тобто зменшення кількості обробітків або необроблення ґрунту не означає зменшення врожайності, що ми вже випробували на своїх полях. Ми зайдемо далі. Що маю сказати? Ми ріпак не так, як класики, доглядаємо дуже інтенсивно. Ми маємо трошки більш здоровий ґрунт, і тому рослини, я думаю, самі себе дещо захищають від хвороб, від шкідників.
Вони більш стійкі, мабуть, до всіх цих.
Ну, більш стійкі. Бо бачимо, і було багато квіткоїда, захистили, але його потім знову було багато.
Тут ми
Але немає такої сильної абортації стручків. Стручки в'яжуться,
бачу ще залишки пшениці. Ми бачимо.
соломи пшеничної.
Так, я маю в виду. Стерня ще видна. А бобових вже не видно, да?
Не видно.
Повністю розклалися.
Тут ми бачимо не дуже такий показний вигляд, але тут було чому? Тут було витягування кореневої шийки, запізня обробка восени рістрегулятором, але так корінь потужний, вертикальний. І ну, це я будь-яку рослину взяв і дивіться. Не бачимо абортації стручків великої. Сподіваємося на урожай 4+, дасть Бог. Плюс ріпак з глибини собі помпує воду, і йому ця посуха, яка в нас зараз, не дуже і то й страшна. Не все вдається зробити вчасно, тому ріст-регуляція часом запізнення відбувається, тому я полюбляю більше напівкарлики, які не потребують в основному осінньої рістрегуляції дворазової. Один так, а два рази це вже, як ми кажемо на Волині, занадто. Ще одна рослина ріпаку, теж корінь стрижневий. І, до речі, що скажу, небагато тут було найменше азоту зі всіх моїх років, що я господарюю. Тут 80 кг азоту було, так, діючі речовини.
Давай.
Завжди, в минулому році навіть було 160, а в цьому році 80 кілограмів. Хто пам'ятає, то норма висіву ріпаку тут гібриду дрон від компанії Суфле була 300 тисяч. І ми планомірно йдемо до 250 тисяч, хочемо в цьому році спробувати. Ну, тобто, щоб насіння краще розкладала сівалка і краще галузився ріпак, бо в густоті 300 тисяч, ну, недостатнє гілкування, так би сказав, не з самого низу.
Зайду хоч пшеницю гляну. Пшениця також посіяна за технологією no-till. Пшениця остиста, якісна, сорт Емеріно австрійської селекції. Це не такий відомий сорт, але він є такі роки, що дає перший клас, тому сію його і, ну, в принципі, задоволений.
Нагадайте норму висіва тут.
Норма висіву тут було посіяно числа 17 жовтня, норма висіву 3 мільйони на гектар, 3-3,2 мільйони на гектар. І бачимо зараз прапорцевий листок і майже без хвороб. Майже без хвороб. Нижній ярус так, а верхній. Ще буде запланована одна-дві обробки фунгіцидом, це вже залежно від погодних умов. Буде сухо одна, будуть дощі, то ще й колос захистимо. Я що хочу сказати, що технологія no-till має право на життя, бо ми як були на озимому ріпаку, який посіяний, просто зібралася пшениця, внесли органічні добрива і посіяли точним висівом ріпак. Це було, можна сказати, півтори операції. Внесення органічних добрив і посів ріпаку. А класики жанру що роблять? Після збиральне дискування, потім ще одне дискування, потім оранка або глибоке рихлення, потім передпосівна культивація і сівба. Тобто 5 операцій. А тут півтори. Ну і то чому півтори? Бо одна це внесення органічних добрив, а друга це сівба. Все. І ріпак, як ми бачимо, виглядає не гірше, ніж по обробітку. Тому ця технологія, як каже Михайло Іванович, має право на життя. І що й ми хочемо показати аграріям нашої неньки України.